Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! З вами програма «MDExpert». Сьогодні ми підготували для вас багато цікавої інформації, яка стосується профілактики захворювань та покращення нашого здоров'я. Також у нашій рубриці «Консультує лікар» фахівці медичного центру «Родовід» відповідатимуть на ваші запитання. Отож далі про таке.
Пієлонефрит. Чи справді переохолодження нирок може спровокувати це захворювання? День боротьби з ожирінням. Як лікують цю проблему хірургічно? Неврологічні проблеми. Відповіді на запитання глядачів.
Нирки треба берегти з молоду, тримати їх в теплі, одягати курточки, що прикривали поперек, та носити високі штани. Мабуть, багато хто чув це від своїх матерів чи бабусь. Ми ж вирішили розпитати у спеціалістів, чи і справді це допоможе у профілактиці захворювань нирок, і про це далі у сюжеті. Одним з найважливіших органів у людини є нирки, адже саме вони очищують організм від непотрібних та шкідливих речовин, беруть участь в регуляції артеріального тиску, регулюють водно-сольовий обмін тощо. Відтак будь-які порушення функції цього органу негативно відображаються на організм в цілому.
Весна, будуть ті самі короткі куртки, буде більше звертатися жінок, дівчаток молодих, які дотримуються модних тенденцій і, і, і відповідно мусять потім отримувати антибактеріальну терапію, платити якийсь там своїм здоров'ям за те, щоб гарно виглядати.
Відтак мова йде про пієлонефрит, тобто інфекційно-запальний процес, який може загострити переохолодження нирок.
Загальне переохолодження, так як і сидіння на холодному, воно сприяє як так, загостренню хронічних запальних захворювань нирок, таких як уретрит, цистит, пієлонефрит, так і може виникнути вперше в людини захворювання, І, звичайно, що не кожна людина, яка там добре змерзла, зразу має проблеми з нирками.
В зоні ризику пацієнти, які вже мають патологію нирок.
Це є і камені в нирках, це є цукровий діабет, це є ослаблений імунітет, це є збільшена простата.
Також часто у весняний період збільшується кількість пацієнток з циститом. Відтак лікарі радять не ігнорувати навіть найменші симптоми, а головне – не займатися самолікуванням.
Якщо людина відчуває дискомфорт в попереку, якщо є часте сечовипускання, якщо це сечовипускання є болюче, викликає дискомфорт людині, якщо, звичайно, є гарячка, якщо є зміни кольору і запаху сечі, що пацієнт може сам це зауважити, що сеча стала раптом якогось нетипового кольору, чи червона, чи багряна, чи, тобто зміна кольору, гарячка, поява набряків.
Через певні анатомічні особливості більш схильні до переохолоджень саме жінки. А тому з приходом весни лікарі рекомендують не спішити переходити на холодне взуття чи одяг, а також дотримуватись простих порад, щоб профілактувати будь-які захворювання.
Уникати кислих, гострих продуктів, має бути достатній питтєвий режим, тобто людина повинна пити багато звичайної рідини, щоб не було порушення пасажу, щоб сеча гарно відтікала. Це все грає дуже важливу роль.
В раціон повинно, повинно ну, включатися велика кількість овочів, зелені, ну, огірки корисно їсти, так, коли вже є такі домашні огірки. Потім це є фрукти, корисні яблука, сезонні ягоди і фрукти. Потім це є цільнозернові злаки, які багаті клітковиною, вітамінами групи Б.
Також важливо контролювати артеріальний тиск, займатися спортом, вчасно проходити медичний огляд та вести правильний спосіб життя. Нагадую, з вами програма «MDExpert» і наш партнер – медичний центр «Родовід». Далі ще більше цікавого, коротко, тому залишайтеся з нами, адже попереду ми розкажемо ще багато цікавої інформації.
Через пневмонію втратив десять відсотків легень. До львівської лікарні Святого Миколая потрапив дворічний хлопчик з запаленням легень, яке ускладнювала грибкова інфекція. Вона не піддавалась лікуванню антимікробними засобами. Відтак руйнувала праву легеню дитини. Гній роз'їдав частину органа, частину грудної стінки всередині та шкіру ззовні. Майже місяць дитина пробула у реанімації під апаратом штучної вентиляції. Тому лікарі були змушені вдатись до радикальної операції і видалити нижню частину органа. Хлопчику це допомогло, і уже за декілька днів його стан покращився, і він поїхав додому.
Майже півсотні роботичних втручань. Таку кількість операцій виконали лікарі святого Пантелеймона за допомогою робота-хірурга Da Vinci. Відтак останнього разу ним вдалося видалити пухлину довжиною вісім сантиметрів, усього через декілька проколів. У сорокашестирічної пацієнтки діагностували доброякісну пухлину яйника, через яку у неї були болі внизу живота та спини. Тому за півтори години медикам вдалося ювелірно видалити нову утвір лише через три проколи. Вже на другу добу пацієнтка була виписана додому.
Мабуть, не секрет, що ожиріння – це сьогодні велика проблема, враховуючи те, що багато хто веде малорухомий спосіб життя. Проте лікарі наполегливо рекомендують слідкувати за своїм харчуванням та займатися фізичною активністю, адже зайва вага дуже негативно впливає на здоров'я в цілому. І зараз спеціалісти розкажуть, які наслідки це несе для організму та як це сьогодні вирішують ще й хірургічним шляхом. Ожиріння на сьогодні вважається світовою пандемією, а Всесвітня організація охорони здоров'я визнала це найсерйознішим хронічним захворюванням, адже окрім зовнішнього вигляду, це особливо негативно відображається внутрішньо на весь організм.
Це є надлишкова вага тіла, так? Тобто накопичення жиру в організмі. Причому це накопичення може бути не тільки зовні того, що ми бачимо, так? А більше того, що ми боїмося всередині організму, в животі, в грудній клітці, коли жир обволокує серце, обволокує нирки і всі органи життєво важливі, які розташовані в черевній порожнині.
Це також особливо погано впливає на психологічний стан людини, адже призводить до багатьох обмежень навіть в побутовому житті.
Пацієнт з ожирінням, ну, не може обстригти нігті собі, так? Мусить просити якоїсь сторонньої допомоги. Це дуже часто відбувається. Не кожен пацієнт з ожирінням вам про це розкаже, тому що він стидається. Він не може піти в театр, не може піти в кінотеатр, банально тому, що він не влізе в крісло. Він не може зайти в маршрутку, не може зайти в трамвай, тому що йому важко піднятися.
І кожного року все більше людей стикаються з проблемою зайвої ваги, адже зараз навіть не треба виходити з дому, щоб купити їжу. Її можуть принести під двері. Знижується фізична активність, але найголовніше те, що популярності не втрачають фастфуд, хлібобулочні вироби, різноманітні магазинні соуси, а особливо газовані напої.
На жаль, я б вас застеріг від тих, тому що не всі дуже чесні є виробники, і багато в тих газованих напоях і продуктах використовують не чисту глюкозу, а використовують генетично модифіковану фруктозу, генетично модифікованої кукурудзи. І саме ця фруктоза, вона не засвоюється так, як зазвичай глюкоза. Вона засвоюється значно швидше, відбувається, ну це вже така трошки наукова, порушення толерантності організму <clears throat> до глюкози, йде інсулінорезистентність, що в майбутньому призводить до цукрового діабету. Саме ожиріння в своїй первинній фазі має ну, якби схильність до діабету в майбутньому вісімдесят п'ять відсотків. Тобто, умовно, з п'яти кожних людей з ожирінням чотири гарантовано будуть мати цукровий діабет.
Попри те, що сьогодні є безліч марафонів для схуднення, дієт тощо, найважче, кажуть лікарі, не схуднути, а втримати цю вагу.
Жирові клітини тільки чекають, коли ви почнете їсти. І в них же є така звана генетична пам'ять. Він набирає то, що мав, але він знає, що ви знову можете щось начудити і скинути вагу. І вже та клітина старається набрати більше тої жиру, більше тої маси, щоб в майбутньому скинути той жир безболісно. <clears throat> Тому завжди люди, які худають, потім з дієти сходять, поправляються, на жаль, ще більше, ніж до того.
Тому для людей, які не можуть схуднути фізичним шляхом, є інший вихід. Адже, зокрема, у Львівській обласній лікарні вже близько двадцяти років це допомагають робити з допомогою хірургічного лікування, адже там функціонує центр метаболічної хірургії.
Зараз наступив той момент, що ці пацієнти, які потребують тої хірургічної допомоги, вони також потребують і навколоопераційної допомоги. І з тою метою назріло питання створення центру.
В цій команді, особливо з пацієнтами, які з надвагою, має працювати велика група лікарів, включаючи дієтолога, ендокринолога, психотерапевта, хірурга-ендокринолога. Що вони не можуть залишатися самі зі своїм захворюванням і самі в тому післяопераційному періоді. І цей післяопераційний період може тривати до трьох-чотирьох років певного спостереження за ними.
Найголовніше те, що операції проводять тут сучасним малотравматичним методом.
При розвитку лапароскопічної хірургії, <clears throat> а у нас саме центр лапароскопічної хірургії, з'явилися операції на шлунку. Також ми перші в Україні можемо тим гордитися, робили такі операції, як гастроплікації, так? Тобто вертали шлунок по зовнішній поверхні всередину, і умовно, якщо шлунок е, може вмістити літру, півтора літру їжі, так, то після нашого вертання могло поміститися двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Цього також цілком вистачало, щоб пацієнти схуднули.
На будь-яку вагу тут підберуть найкраще лікування. Проте лікарі радять все-таки старатись не допускати ожиріння і пам'ятати, якщо дотримуватись певної дієти, то потрібно робити це все життя. Але все дуже просто. Відмовитись потрібно тільки від тих продуктів, які лише шкодять нашому організму, і, звичайно, не забувати за фізичну активність. А зараз у нашій програмі короткий дайджест. Це означає, що далі вас очікує ще більше новин зі сфери нашої медицини. Партнер програми – медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо.
На Львівщині зафіксували новий підтип вірусу ковід дев'ятнадцять – Кракен, повідомляє Львівська ОВА. Його виявило двох мешканок, які заперечують виїзд за межі міста. Одна з них вакцинована двічі, інша не вакцинована через відмову. Хворобу пацієнтки перенесли легко та вже одужали. А загалом новий штам також циркулює у шести областях України.
Тепер в Україні є можливість зберігати донорську кров до тридцяти років. В столиці відкрили перший банк довгострокового зберігання крові. Це дозволить заморожувати та зберігати рідкісні групи на десятиріччя, а також стане можлива оперативна логістика за найскладніших умов, зокрема у зону бойових дій для порятунку постраждалих. Зазначимо, що донором може стати кожна здорова людина віком від вісімнадцяти років без протипоказань.
А зараз рубрика «Консультує лікар». Цього разу на ваші запитання відповідатиме лікар-невролог медичного центру «Родовід» Віктор Сухоруков, який вже тринадцять років допомагає пацієнтам лікувати неврологічні захворювання. Доброго дня. Мене часто турбує пульсуючий біль у лівій ділянці голови. Буває, що місяць може нічого не турбувати, а потім два-три дні підряд знову повертається. Допомагають препарати від головного болю, але не всі. У мене сидячий спосіб роботи. Чи може це бути якось пов'язано і що з цим робити?
Так, звісно, сидячий спосіб роботи, це може бути пов'язано, бо сидячий спосіб роботи призводить до втрати тонусу м'язів хребта. І м'язів хребта в шийному відділі, тож призводить до розвитку нестабільності в шийному відділі хребта. Оскільки ми там маємо і нервові корінці, ми хворі часто мають скарги на біль і локальну напругу м'язів, яке зветься дефанс у медицині. Але справа в тому, що через ці хребці йдуть важливі магістральні судини. Це хребтова артерія і вена, які несуть кислород до головного мозку та забирають. І коли розвивається, розвивається нестабільність, і ці судини більш рухомі, ми маємо справу з таким регіонарним порушенням кровообігу у вертебробазилярному басейні, туди, куди впадають ці артерії. Тому у цьому випадку, для того, щоб займатися диференційною діагностикою, по-перше, потрібно зробити ультразвукове дослідження судин шиї, щоб розуміти, наскільки адекватно кровопостачання і кровоток по цим двом судинам. І зрозуміти, чи нема і якихось спадкових речей, бо дуже багато, окрім сидячої роботи, люди мають гіпоплазію вроджену хребтової артерії, зрозуміти причину, наскільки це, наскільки адекватно мозок отримує кровопостачання. Це може бути перше, а надалі вже диференційна діагностика і, судячи з цього, інші діагностичні заходи. У нас є можливість зробити ультразвукове дослідження шиї, і не тільки шиї. Можна це, ми можемо це оцінювати і спів, співпрацювати з нашим спеціалістом з ультразвукового дослідження. Будемо працювати це в команді і вже тоді приймати якесь рішення щодо лікування.
У моєї мами розсіяний склероз. Чи є ризики, що у мене він може теж розвинутись через генетику? І які симптоми можуть вказувати на початок захворювання?
Спираючись на дані доказової медицини і те, що надає нам наука зараз, то ми можемо казати, що так, є якась генетична схильність і вірогідність це від трьох до п'яти відсотків наслідування за генетичним, за генетичною ознакою розсіяного склерозу. Щодо симптомів, дуже складно тут казати, які перші симптоми, бо розсіяний склероз – це демієлінізуюче захворювання, яке супроводжується вогнищевим ураженням, а симптоми залежать від того, де буде в нас вогнище. Тож симптоми – це ураження основних функціональних систем. Це система зору, це система стовбуру головного мозку, це система чутливості, це рухова система і це сфінктерна система, церебральна система теж. Тож, якщо це органи зору, то це може бути найчастіше. Відокремлюється у літературі початок з ретробульбарного невриту. Тож, коли з'являється зниження зору та наявність темної плями, це зветься скотома. Так? А якщо це рухові порушення, це може бути слабкість, порушення акту ходьби, порушення рухів у кінцівках. Якщо це система мозочка, це хиткість, порушення координації рухів. Якщо це система чутливості, це заніміння кінцівок, парестезії, які розвиваються в цих випадках. Якщо це сфінктерні порушення, може бути Сфінктерні порушення за типом затримки сечовипускання, або імперативних позивів, або якщо це частіше відбувається. Тож у літературі відокремлюється початок з ретробульбарного невриту, але у до практичного досвіду там це може бути різне.
Вітаю! З жовтня без видимих причин почала боліти нога від стегна до коліна. Болі не постійні, але іноді дуже сильні. Що з цим можна зробити?
Ну, по-перше, тут, як і завжди, потрібен диференційний діагноз і потрібно, як завжди, з чогось починати. Так? Які думки з цього приводу? По-перше, щодо спеціалістів, які можуть бути залучені. Це, по-перше, це судинний хірург, бо він призначить у такому випадку додаткові дослідження. Невролог у цьому випадку може думати о таких ознаках, як периферичний неврит, який зумовлений, може защемленням там корінця, може це йде від хребта, може це справа у стегновому нерві. Тож ознака, перифері... ознака ураження периферичної нервової системи. Так? І тоді доречно буде зробити електроміографію. Щодо периферичної нервової системи, ми дуже часто люди скаржаться на біль та порушення чутливості. Ось такий діагностичний спектр. Спочатку судинний хірург, потім невролог. Це можна і в обратному порядку. І тоді вже буде ясно. І у кінці кінців, якщо там і там нормально, але якщо в неврології щось буде, але не буде поліневропатії, це може бути не завадить і консультація ортопеда-травматолога, який подивиться, і ця боль може бути не, не пов'язана напряму з якимись нервовими змінами. Це може бути розтягнення, це може бути якісь посттравматичні випадки тощо.
Вчасне звернення до лікаря, уважне ставлення до свого здоров'я та дотримання порад від фахівців – це саме те, що допоможе зберегти наше здоров'я та якісно прожити це життя. Не забувайте про це. З вами була програма «MDExpert». До зустрічі наступного тижня.